Всі дільниці були своєчасно, розпочали роботу, надали оперативну інформацію про те, що у нас у цьому окрузі на, на момент відкриття було сто сорок сім тисяч триста сорок дев'ять виборців, з них тисяча триста сімдесят два е, голосують за місцем перебування. На дванадцяту годину оперативна інформація склала, що тридцять три тисячі шістсот двадцять дев'ять виборців проголосувало, що складає двадцять два і вісім десятих. Це показник дуже хороший, якщо порівнювати з іншими регіонами, навіть з областю, і навіть з іншими регіонами, десь, тобто чернігівці голосували вправно, які були помічені, скажімо так, недоліки в роботі. Ну, безумовно, дуже складна ситуація з керівним складом дільничних комісій. На жаль, не тільки з, з дільничної комісії, але й окружної комісії, про що я скажу трошки пізніше. На сьогоднішній день у нас через те, що в комісії йде таке протистояння, половина, більшість членів комісії не знають, хто у нас на звільненій роботі працює в комісіях. Тобто є підозра, і це блокується головою комісії. Інформація разом з бухгалтером, вони монополізували цю інформацію незаконно, порушуючи всі, скажімо так, норми законодавства. І ми не знаємо, хто насправді працює на звільненій основі, чи це привезуть нам голови, секретарі чи заступники, чи члени звільнені. Тобто такої інформації немає. І це вперше за всю історію, я одинадцятий раз на виборах за дванадцять років, такого, такого протистояння ніколи не було. І в результаті того, що в окружних комісіях, як вже і Ц В К визнала, є лідери, які змінювали так звані технічні партії, змінювали склад комісії в комісії двісті п'ятого округу, я по всіх комісіях пройдусь, обов'язково склалася дуже напружена ситуація. Один член комісії був, вона один раз з'явилася, представник від партії «Зелені» один раз з'явилася, прийняла присягу і потім була на жодному засіданні. Це єдиний випадок в області, де вона була виведена зі складу комісії. Залишилось сімнадцять членів. двадцятого числа була заступник голови відкликаний, партія «Зелена планета». Заміна так і не з'явилася. Пройшло шість днів, немає. Я не кажу, що секретар не працює на звільненій основі і практично від, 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 відійшла від роботи і практично нічим не займається, теж представник партії «Зелених України». І на сьогоднішній день у нас в результаті заміни трьох у нас склалася така дуже напружена ситуація нестабільності, і просто я не знаю, якщо вночі відбудуться якісь надзвичайні події, то я не знаю, чим це закінчиться. двісті шостий округ, зроблено сім замін, в тому числі секретаря. Причому ні заступник, ні секретар не працює на звільненій основі. Тобто інші члени комісії. То двічі вже мінялися. двісті сьомий округ, а я... там п'ять замін, в тому числі секретар. двісті восьмий округ, сім замін.
двісті дев'ятий секретар замінений і чотири члени комісії, п'ять замін, тобто сумарний. двісті десятий, я був і в двісті десятому, і в двісті дев'ятому зустрічався, ну так сказати, як журналіст, п'ять замін. Тобто явно є спроба певної політичної сили контролювати окружні комісії, з якою метою важко сказати наперед. Ну, крім фінансових можливостей дерибанити бюджет, ну, та, та, таке саме таке мирне припущення. Але інша проблема полягає в тому, що ввечері, значить, постійно чомусь відбуваються збої роботи системи вибори. Постійно, от навіть при збору цієї інформації, ми до десятої години не працювала система, ми вже почали складати, щоб факсом передати інформацію. Важко сказати. Безумовно, всі ці не замінені жодний голова комісії, як правило, це абсолютно, крім десятого округу, некомпетентні люди. Тобто послаблений склад окружної комісії, і треба сказати, що практично ні, ні довірені особи, ні, ні так звані уповноважені партії, ну, не приділяли і засоби інформації, практично були відсутні на засіданнях, і склалася практично нездорова атмосфера в роботі комісії. Я не буду говорити про двісті шостий округ, але у двісті п'ятому можу відповідально сказати, що, ну, нездорова атмосфера, голова нічим не керує, а, ну, робить те, що їй говорить, мабуть, штаб, вона представник партії «Громада». Так що, яка не бере участі в виборах. Ну, може зрозуміти, які можуть бути наслідки цієї діяльності. Тепер щодо можливих ризиків, які нас можуть чекати. Голів комісії, секретарів, або ті, що виконують, це люди старої формації, вони абсолютно не читають законів. Закон дуже змінився. Багато там таких закладено нових загроз. Перше, знижено бар'єр визнання недійсним на виборчій дільниці результатів голосування до п'яти відсотків, якщо буде виявлено бюлетені більше, ніж списк, ніж видано скриньки більше, ніж видано бюлетенів. п'ять відсотків це дуже маленьке, було десять. Друге, двадцять відсотків, друга причина, коли може бути визнано дійсним, коли буде пошкоджено вибор бюлетені, і це не дасть можливість встановити результати. Враховуючи, що закон був змінений і тепер йде перерахунок по кожній скринці, то вже зразу виникають питання, вже давно не було такого підрахунку по кожній скринці, тому для чогось було зроблено. І найбільш небезпечне – це п'ять відсотків, якщо проголосувало виборців, які не мали права голосування. Враховуючи, що у нас, я думаю, про це буде мова, є переміщені особи, оцей поміточка про те, що людина може проголосувати тільки одним бюлетенем в загальнодержавному округу, складає можливість, що дійсно можна створити таку критичну масу, а потім дивитися ситуацію, зараховувати результати чи не зараховувати. Якщо задовільнять, тобто можуть створити таку проблему, і це, наприклад, дуже легко можна зробити, просто не відмічати виборця, ну, певний член комісії, якщо Він спробує це зробити, то п'ятдесят-сорок таких невідміток дає можливість, щоб люди проголосували незаконно. І враховуючи, що вперше після дві тисячі четвертого, останнє вже кінець, незрозуміла ситуація, вперше така величезна кількість офіційних спостерігачів. Ну, скажімо, що в нашому окрузі тисяча дев'ятсот дев'яносто. Не вистачило навіть бланків. Я не здивуюсь, що на багатьох округах виявляться люди з якимись лів-, липовими номерами і так далі. Так було у дві тисячі четвертому році, і тому, коли півтора рази більше спостерігачів, ніж членів комісій, зареєстровано. От у нашому округу, ну, ви можете подивитись на сайті Ц В К, там і по інших округах. Так, тобто це не якась така забіганка, чи, наприклад, мажоритарників. По всіх округах така ситуація. В Чернігівській області. Тобто півтора рази, це означає вісімнадцять членів комісії на великій дільниці, а спостерігачів може бути тридцять п'ять. Ви можете уявити, що, що може статися на виборчих дільницях, і тому ми найбільше боїмося із-за того, що окружна комісія не зможе навести порядок, із-за того, що в них нема внутрішнього якогось такого єдності, люди втомлені безперервною роботою, і якщо на дільниці виникнуть якісь питання, які потребують втручання окружної комісії, то окружна комісія не зможе ну, оперативно вирішувати питання. Бо а тридцять п'ять спостерігачів, які змінили їх статус, тепер спостерігачі є суб'єктом виборчого процесу на рівні з уповноваженими і довіреними особами, тобто можуть звертатись в суд, скарги писати. Якщо вони закидають скаргами, без всяких не актами, а скаргами, які треба обов'язково розглядати, то ми можемо довго підводити підсумки голосування. Тобто оці загрози на сьогоднішній день чітко проглядаються. І е, враховуючи, що у нас двісті п'ятий округ, тут новий буде депутат обраний, який фактично сьогодні важко сказати хто. Тобто загроза в двісті п'ятому окрузі, от ми відчуваємо, частина окружної комісії, я від їх імені говорю, ми відчуваємо загрозу в двісті п'ятому окрузі. Що якщо розрив буде невеличкий, то це може викликати таку серйозну напружену ситуацію. Щоб всі знали, що згідно цього законодавства, фактично окружні комісії не беруть участі в будь-якому контролі щодо проведення агітації. Я не знаю, є, чи є така країна, в якій само Ц В К контролює всю рекламну і так звану контроль і так далі, всіх. І тобто у нас повна свобода. По-моєму, після виборів перше, що треба зробити, провести ревізію. Якщо буде і так далі у нас розвиватися агітаційна робота, то практично ви не знаєте, в якому столітті ми опинимось. Тому що це повна вакханалія. Ну, окружна комісія, яка бачить, що робиться, нічого не може зробити, законодавство не передбачає. Тобто, е, перше, що треба робити після виборів, це люстрація відношення ЗМІ і реклами на виборах. Якщо цього не буде зроблено, то фактично ми обдурюємо і себе, і виборців. Тому що та, та, такої реклами, як відбувалася, і такої джинси, яка відбувалася, і жодного прикладу боротьби з нею немає. Це вже будуть не, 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 не чесні, не прозорі, і взагалі це буде обман виборців, якщо далі залишиться те, що ми досягли оцієї вершини. І гроші є, і все є.
І тому, я не знаю, я просто звертаюся до всіх майбутніх кандидатів, які завтра будуть депутатами, щоб от треба зупиняти. Це ненормальна ситуація. Абсолютно.